А давайте зараз розглянемо тарогороскоп для знаків зодіака Діви з дванадцятого серпня по вісімнадцяте серпня. І дають нам п'ятірочку кубків, яка говорить, що розчаровуватися – це нормально, Діви. Інколи ситуації складаються не так, як ми надіялися, і розчаровуватися із-за того, тим паче, не потрібно. Це є нормально. Використовуйте цю неділю, щоб поважати свої почуття, десь відсунути від себе подальше образи, для того, щоб рухатися вперед, для того, щоб зцілюватися. Намагайтеся пам'ятати, що на горизонті завжди появляється щось нове. Відкиньте все старе позаду, відкиньте свої розчарування, десь якісь глибинні емоції, свою тугу, свої страждання, відкиньте це старе життя. Поверніться на сто вісімдесят градусів і гляньте на нові можливості, на нові кубки, які стоять попереду, на нові ситуації, на нове життя, яке чекає вас попереду. Досить сумувати, досить повертатися в старе, досить сидіти і нудьгувати, досить оплакувати своє минуле життя. Розвертайтеся, розвертайтеся в нове і йдіть в нове. Ризикуйте, любіть це життя, плануйте, йдіть в нове. Адже попереду у вас шестірка. Шестірка – це карта вибору. І дуже скоро вас чекає час, коли ви будете обирати, обирати своє майбутнє, обирати свої дії, обирати свої шляхи, свої варіанти. Тому сміливо відкидайте свої старі емоції, емоційні всі свої качелі, свої розчарування, свої невдалі кохання, невдалі проекти. І не оплакуйте їх, адже що б не сталося, це є досвід. Який би він не був, він завжди є досвід, він є позитивний. І саме завдяки йому ви стали сильніші, витриваліші. І лише відкинувши його, ви можете сміливо йти вперед. Зверніть увагу на ті варіанти, які дає вам простір, дає доля. Спробуйте діяти по-іншому, не так, як завжди. Виходьте із зони комфорту, виходьте з ролі жертви і використовуйте різні варіанти для того, щоб можна було досягни, досягнути своєї цілі. Розглядайте різні варіанти, які допоможуть вам вийти з скрутної ситуації. Спробуйте діяти по-іншому, не так, як завжди. І досить сидіти на кріслі з згорбленими плечами. Розправте свої плечі і впевнено йдіть вперед. З любов'ю до світу, з любов'ю до себе, не шкодуючи втраченого часу та тих ситуацій, які були в минулому. Адже для вас вони стали прекрасним кармічним досвідом і можливістю рухатись вперед. Тому, діви, тільки вперед.